Так, я вже піднялась приблизно 400 метрів в довжину і, не знаю, висоту, мабуть, метрів 30. От, чарівна природа, але вже сили покидають. Не знаю, чи дійду я до самої верхівки, де зможу показати краєвиди. Ну, спробую дойти. Знімаю, як росте ожинка у горах. Хто не бачив? Я не бачила, тому знімаю для вас. Вона така буде або чорна, спочатку червона, як на малинку схожа. Її тут дуже багато, дуже. Але ще вона не поспіла. Рівнинної такої місцевості можна віддихатись і підніматись далі вверх. Хоча, мабуть, це не ожинка, а така більш як лісова малинка. Хто знає, що це таке, росте в Карпатах в лісі. Ожина це чи малина? Дуже смачно. О, а тут її багато. Зараз я все це позриваю і буду їсти. Сподіваюся, зі мною нормально буде. Я вже піднялась на висоту. Тут неймовірні звуки Карпат, якісь невідомі мені рослини, невідомі звуки. Коротше, якщо ви будете самостійно йти кудись в гори або просто гуляти кудись в ліс, обов'язково беріть з собою воду. І така трекінгова палка, здається, вона називається, бо є ймовірність, що назад вам буде дуже важко йти, особливо, ну, ті, хто ходять в гори, я знаю, що вони знають ці правила, тому на всяк випадок, якщо ви такий любитель, як я, то обов'язково беріть воду і палку, на яку можна буде опиратись. Ну і бажано офлайн-карта, якою ви зможете користуватись без інтернету, або просто карта. Подивіться, як нею користуватись, не так, як я колись прийшла і не знала. Зараз у мене на телефоні така офлайн-карта, і вона мене, в принципі, рятує, щоб я прям зовсім не заблукала. Хоча, в принципі, я тут знаю дорогу. Зараз покажу ці неймовірні краєвиди. Немає ні людей, ні тварин, нікого, тільки така напівдика природа. Oh my God. Це як я радуюсь грибочкам. Яка краса, боже, неймовірні. Так хотіла знайти хоча б один грибочок. А от іще красунчики. Я їх, звісно, збирати не буду, я не знаю, де тут поганки, де не поганки, але виглядають потрясно.